Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сорок тисяч дев'ятсот п'ятдесят особин за добу, одна тисяча сто двадцять, танків одинадцять тисяч тридцять дві одиниці, бойових броньованих машин двадцять три тисячі дванадцять одиниць за добу, сім, артилерійських систем тридцять тисяч п'ятсот тридцять одна одиниця за добу, сорок шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сорок дві одиниці за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто вісім одиниць за добу, одна, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок шість тисяч сімсот дванадцять одиниць за добу, сто шістдесят три, крилатих ракет три тисячі чотириста дев'яносто дві одиниці за добу, одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят п'ять тисяч шістсот шість одиниць за добу, сто дванадцять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!